Вітаю! Мене звати Антон, компанія BUDEKO. Сьогодні поговоримо, як вибрати якісну пічну фурнітуру. В першу чергу ви звертаєте увагу на візуал, як воно виглядає, подобається вам чи не подобається. Тому що що саме дешеве, що саме дороге пічне литво, воно слугує дуже чудово своїм цілям. Але це все ж таки один той самий чавун. Різниця просто технологія виготовлення, сама виплавка чавуну, або ж як вона зроблена по фурнітурі, там вінтики, болтики, ті ж самі ручки, а також фарба. В другу чергу перевіряємо, як відкриваються дверки. Якщо вони вільно відкриваються, це вже показує на їхню якість. Потрібно, щоб вони вільно відкривалися, не створювалося ніякого тертя додаткового, що впливає на силу, і гарно закривалися. В третю чергу звертаємо увагу на наявність шнура. Якщо ви собі хочете герметичну дверку, то це обов'язкова умова, бо саме при наявності шнуру створюється повний вакуум при закритті. Також не забуваємо, що в пічну фурнітуру входять задвижки та шибера. Різниця: задвижка – це задвигається, шибер, він прокручується. Потрібно звертати увагу, що видвижні шибера, вони виключно виготовляються з чавуну або алюмінію, тому що чавун має лінійне розширення і його не крутить від дії температури. Якщо ж це шибер, то його допускається робити і також з сталі. І також, звісно, колосники. Тут повинні ми розуміти, що це завжди розхідний матеріал. Рано чи пізно вони перегорять. Тому найкраще підбирати найбільш ходові розміри, щоб в разі чого легко було знайти заміну. Особливі вимоги є до дверок з жаростійкої сталі. По-перше, це повинна дійсно бути жаростійка сталь. По-друге, це повинен бути не просто кутик, зварений вручну в гаражі. Ні, це повинен бути профіль, тому що сталь, вона розширюється нелінійно і, відповідно, вона може деформуватись. Якщо профіль не буде жорстким, вона здеформується. А якщо сталь здеформувалась, то лопне скло. Якщо лопнуло скло, яке б ви потім не поставили, воно завжди буде лопатися. А вогнетривке скло, воно досить таки дороге. На що звертаємо увагу? Це профіль. Це наявність піддува. Не в усіх буває наявність піддува, але все ж таки це великий плюс. Технологічно можна зробити його дуже якісно, конкретно в даних дверках. Повітря заходить ззовні і подається на скло, що створює додатковий захист скла від копоті. Наявність шнура. Дверки є герметичні. Якісна фурнітура, легке кріплення, а також Монтаж, який дозволяє поставити їх навіть в конструкції, яка вже вибудована. І наостанок поговоримо про плити. Вони переважно чавунні розповсюджені, інколи бувають ще сталеві. Е, різниця – це технологія виливки, це впливає на якість самого виробу, а також розміри, конфігурація. По суті, це все різниця. Далі їх ще можна підшліфовувати, фарбувати. А єдиний мінус чавунних, вони завжди тільки сталий розмір, бо чавун розливають по формам. Якщо вам треба плита під ваші розміри, то тут вихід тільки один – робити сталеву. Ви можете вибирати любу пічну фурнітуру, якщо вам вона подобається візуально і підходить економічно. Дякую.